Подорож у стару шахту або екскурсія на сучасний металургійний гігант, перевдягання в шахтаря чи сталевара. За таким екстрим розваги в Західній Європі викладають шалені гроші. Індустріальний туризм вже двадцять років є модним явищем. В Україні центром подібних розваг може стати Кривбас. В Кривому Розі, кажуть, ніде в світі, як ніде в світі, немає більше такої концентрації промислових об'єктів. Чи справді так? В ролі туристки все це з'ясовувала Олена Усенко.
Це місце згодом може стати культовим для тих, хто захоплюється так званим індустріальним туризмом. Тут збереглася сигнальна шахта. Про спосіб її функціонування історики сперечаються й досі. А з іншого боку, так звана наклонка, їй більше ста років, і на тепер вона єдина в Україні. Ці та інші індустріальні раритети у старих покинутих кар'єрах Кривбасу кандидат географічних наук Володимир Козаков розшукує вже кілька років поспіль. Похила дорога, якою вагонетки з рудою піднімали на поверхню в одній з найстаріших залізорудних шахт Кривбасу, чи не найсенсаційніша знахідка.
Под углом около восьмидесяти градусов шла. Это единственный экземпляр на всей территории Криворожского бассейна, чудом сохранившийся э, с тысяча девятьсот седьмого — тысяча девятьсот десятых годов.
Снувати засміченими ярами науковця змушує не лише теоретичний інтерес. Він каже, у Західній Європі ось уже два десятиліття поспіль індустріальний туризм – один з наймодніших видів відпочинку. Тож Кривбас може із повним правом претендувати на звання центру такого туризму. Для цього треба небагато.
Конкретно в цьому місці, що влада може зробити, це просто заборонити сипати сміття і провести невеличку рекультивацію. Тобто зрівняти і засипати просто яким-небудь суглинком, суглинком отак засипати, і буде трава собі рости.
І все.
І все, більше нічого не треба.
До послуг туристів найглибша в Європі півтора кілометра шахта, залишки більш ніж сторічних видобутків, найбільший у Європі металургійний комбінат. Старовинних та сучасних промислових пам'яток у Кривбасі науковці назбирали вже на тижневий тур. І людям цікаво, і для підприємств. Непоганий додатковий заробіток. Ось тільки директори підприємств долучатися до справи не поспішають. Кажуть, туристи лише плутатимуться під ногами та заважатимуть виробничому процесу. Немає поки що і туристичних фірм, які б узялися розвивати нову для регіону галузь. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Кривий Ріг, Т С Н, студія один плюс один.